Раїсо, газету як давно ви виписуєте?
тридцять шість років працювала на Укрпошті і стільки ж років виписує газету, яка сьогодні має назву «Вісник Полісся» Раїса Гордіївна Базака з Володимирця.
Дуже давно я пропрацювала на пошті тридцять шість років. І там одна запись в трудовій книжці. Працювала оператором звичайним, як закінчила училище поштове львівське, та й <laughs> на одній роботі, і потім бухгалтерію трошки взяли мене як самоучку. Але ж почалося скорочення, а освіти ж то нема бухгалтерської. І я назад перейшла на своє місце оператором по контролю. Я контролювала всі почти районні. От вони там по району працювали, чотири відділення тоді було. Три. Зараз позакривали, так, по Володимирецькому.
Це по Володимирецькому району.
Ну, зараз позакривали вже, ти вже зовсім інша ситуація.
А газету пам'ятаєте, з якого року виписуєте? Чи ви з тих пір, як на роботу стали?
З тих пір, як на роботу прийшла, я її виписувала по теперішній час. А от уже на це півріччя не поновила, бо я не хочу сказати погане на почту, але ж листоноші чогось не втримуються там. Мала зарплата. І,
Газету не доставляють?
ну, погано доставляють. І листонож немає, ніхто не хоче йти на роботу, на почту. І нема листоноші. Я вже в це півріччя купляю кожний четвер. Купляю. У нас у вулику в магазині продають. Як я в центрі заходжу на почту, там купляю.
А от, з огляду на те, що от все життя ваше пройшло на Укрпошті, як вам от теперішні реформи? Вони для людей зручні, от те, що так перевели на пересувки, поскорочували людей?
Я б сказала ні, я, може, не розуміюся в тому, бо я й не вникала в те, як воно. Але ж мені кажеться, що ні. Відділення на селі – це для людей більш так, як то сказати, удобніше.
На вашу думку, газета потрібна?
Ні, потрібна. Я її люблю і читаю завжди, і я вдячна всім, хто задіяний в цій газеті. І мені вона подобається, я знаю всі новини, як телефона нема, то я знаю, я думаю, що такі ще багато є, як я, і читаю. Я її люблю і читаю.
Кажуть, що ой, там в усіх пенсіонерів є інтернет, вони все беруть з інтернету, то це неправда.
Це неправда. Це неправда, і газетою теж користуються багато і беруть багато чого для себе. І, і знаємо, що в світі робиться, і той телевізор не завжди включиш. І А в нашій газеті, ну, я думаю, теж і там, що в Україні, що в області, що в районі, я її почитаю, і я вже знаю, що робиться.
Отаким користуєтеся телефоном.
От таким користуюся. Ну, е, я вже, я знаю, може би придбала б собі. Я ж на комп'ютері трохи працювала на почті, але ж, е, ну, я думаю, що я його усвою, того телефона, але ще не дійшло до того.